Всім привіт! З вами знов ТОВ ТП «Агрохім-Партнер». Ми знаходимося на півдні Хмельниччини. На цьому полі ми були місяць назад, так як погодні умови нам не дозволяли раніше в нього зайти. Що хочете, можете його раніше переглянути. Це поле із озимим ячменем. Поле, де ячмінь на початку травня вже був викинув колос, і ми думали, яка ж то причина. Зараз я вам покажу, як зараз виглядає дане поле. Ось так виглядає наш ячмінь. І що я вам хочу сказати, що колоски пшениці є різні, але в більшій степені вони ось такі, ячмінь невеликий. Колоски теж ось такі невеличкі сформовані. Да, є і кращі. Ось такого плану колосочки, да, де є більша кількість насінин, більший, довший, але в більшій степені вони ось такі дрібні і рослина сама невисока. Тому, мабуть, наша думка була правильна, що ось ті перепади температури, ті приморозки дали своє. І ячмінь все-таки для того, щоб дати якесь потомство, стартанув раніше, кинув раніше колос, і того він зараз має ось такий вигляд. Але ячмінь, в принципі, чистенький, шкідників покамість як таких колоса не спостерігається, де-не-де є прояви фузаріозу на ячмені. Вже будемо приймати рішення із власником, чи будемо ми заходити робити фунгіцидний обробіток, інсектицидний. Ну, я думаю, що так складаються зараз погодні умови, що по-любому це треба проводити. Ось. Бо вологи було достатньо, зараз температура і хвороби підуть, і шкідники також. Що будемо обробляти, то системно-контактними інсектицидами з фунгіцидів будемо застосовувати або двохкомпонентний препарат Азимут від компанії «Багатий врожай», або Ауріус трьохкомпонентний фунгіцид від компанії Ахіте. Це вже будемо считати кошти і рішення приймати разом з власником. Але ячмінь є, ячмінь стоїть. Будемо надіятись, що врожаю бути. Усім гарного дня і гарних врожаїв. Якщо потрібна консультація, звертайтесь до фахівців ТОВ ТП «Агрохім-Партнер», номер нуль шістдесят сім п'ятсот шістдесят п'ять двадцять. Усім